Діана Діянова з самого дитинства знала, що стане вчителькою, адже вся її родина – педагоги. Одеська гімназія на Старопортофранківській стала першим місцем роботи як вчителя. І вже чотири з половиною роки Діана успішно впроваджує сучасні освітянські методи на практиці. Говорить, нічого складного немає.
Мені все в задоволення. <laughs> Не можу сказати, що щось надскладне. Можливо, іноді не вистачає часу на якесь особисте життя, тому що дійсно багато часу проводиш в школі з дітьми.
У минулому році Діана Діянова вперше зголосилася на конкурс «Вчитель року» і отримала четверте місце як викладач основ здоров'я. І вже цьогоріч одеська вчителька перемогла у регіональному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року двадцять двадцять чотири». Від колег, батьків, учнів щирі привітання.
Вітаю вас за все, що ви зробили, і бажаю вам успіхів в житті.
Дуже віримо, і я очікую на перемогу. Я чомусь очікувала перемоги і тут, знаючи Діану Сергіївну, і я очікую перемоги на всеукраїнському рівні.
Найбільше мотивують вчителя саме учні, які у свою чергу вдячні не лише за цікаве викладання предмету, а й за людяність, допомогу та емпатію.
Вона дуже добра, завжди нам допомагає. Е, Якщо у нас з'являються якісь складнощі у навчанні з інших предметів, вона завжди нам допомагає, вирішує, ну, допомагає вирішувати проблеми якісь. Ось, вона дуже хороший, класний керівник. До кожного уроку вона готує якісь, ну, цікаві презентації, е, все докладно розповідає і дуже цікаво.
Христофор Колумб, першовідкривач Америки, заговорив на уроках Діани Діянової. Так, за допомогою генератора для створення відео з віртуальним диктором учні Одеської гімназії вивчають географію, яка стає по-справжньому цікавим предметом.
Адже я шукав шлях до Індії. Слухайте мою історію. Моя ідея полягала в тому, щоб знайти морський західний трансатлантичний шлях з Європи до Індії, під якою в ті часи широко розуміли усю Південну і Південно-Східну Азію.
Такий, так би мовити, оживлений, всесвітньо відомий мореплавець Христофор Колумб – розробка вчительки Одеської гімназії Діани Діянової. Вона впевнена, тільки сучасною мовою можна говорити з дітьми. Так інформація сприймається набагато краще і доступніше. Зокрема, в освітньому процесі вже використовуються можливості штучного інтелекту.
Створення різноманітних відеороликів на основі штучного інтелекту. Це і запити учнів, наприклад, в чат джі пі ті, щоб вони могли правильно працювати з цими чатами, а не лише бездумно списувати інформацію. Це різноманітні фоторедактори, відеоредактори і так далі, які допомагають не просто вчитися учням, ну, і вчитися учням, і допомагають вчителю створювати якийсь цікавий контент і цікавинки якісь для наших учнів.
Перемога у номінації «Географія», участь у всеукраїнському конкурсі. А яка ваша мрія? Ставимо традиційне запитання нашій героїні. Одеська вчителька Діана Діянова на нього відповідає так.
Моя мрія – це перемога. Перемога України в першу чергу, і щоб всі захисники повернулися додому живими. І мої рідні, і знайомі теж.